Всім привіт! І сьогодні 7 червня у Познані відзначається День літнього святого Марчина. Ну, власне кажучи, у Познані їх два, тобто це осінній святий Марчин і літній святий Марчин. А це я зараз вам показую озеро Мальтанське, Мальтанка, моє улюблене, в принципі, озеро. Тут так красиво, зелено. І тут, до речі, проходять <clears throat> змагання міжнародного рівня. Тут навіть був, по-моєму, минулого року чи чемпіонат Європи, чи світу саме з греблі на байдарках, саме на цьому озері. Його, до речі, в минулому році, от саме, ну, в цьому році, зимою спускали воду. Раз в 4 роки на цьому озері спускають воду повністю, от уявіть собі, повністю спускають воду. І потім чистять, і потім наливають, заливають знову. І от саме коли під час спускання води от цього року, то знайшли дуже багато і велосипеди, і електронні ці скутери, оці електроскутери, і різні такі, дуже багато різних речей. Коротше говоря, все понаходили, дуже багато цікавих речей понаходили на дні озера Мальтанка. Зважаючи на те, що сьогодні в Познані оголосили штормове попередження, буря, дощ, підтоплення, сильний вітер, дуже багато в місті відпочивальників разом з дітьми, всі гуляють, тому що скрізь в місті, в різних районах, в різних локаціях організовані концерти, поставлені сцени. І он, власне, чого я сюди прийшла. Ми зараз поїдемо на паровозику, поїдемо прямо в зоопарк, саме зоопарк, новий зоопарк. Мене давно цікавив, хотілося його побачити, ну, тому що ми тут уже 3 роки в Познані перебуваємо, і я ще ні разу не була в новому зоопарку. Хотілося б, звичайно, його побачити. І ось до нього, до цього зоопарку, ми плануємо поїхати на он тому паровозику. Бачите, он де він там їде. Я вам трошки про нього розкажу, ну і відповідно покажу вам і новий зоопарк. Головний вокзал Мальтанської вузькоколійки розташований на правому березі озера біля автобусної та трамвайної зупинки Рондо Шрьотка. Будівля була побудована у 1998 році в пруському архітектурному стилі. Оця будівля – це залізничного вокзалу і включає в себе квиткову касу, зал очікування та ось він ресторанчик, в якому поки що ще немає людей, але народ, <laughs> як то кажуть, підтягнеться. Ось вона, ця будівля вокзалу Мальтанського, це найстаріший вокзал, має дві платформи для входу та виходу. І ось таке кафе.
Найстаріша дитяча залізниця. Ось ми зайшли в цей вагончик. Вагончики такі дерев'яні, такі мініатюрні. Ну, звичайно, в першу чергу це дитяча залізниця, це для діток. І тут такі, бачите, такі маленькі такі сідушечки дерев'яні. Ну, але сюди приходять всі, всі катаються. Квиток коштує 18 злотих. Ну, ось такий вагончик, паровозик. Смішненький, маленький. Ось такі сідушечки. Такі дитячі, іграшкові. Ну, цікаво, як же ж його покататися. Такі.
Станция Мальтанка, отправляемся в зоопарк. Давай. Какая